Відьми, як і шамани, волхви, знахарі чи ворожбити, спокон віків були посередниками між трьох світів. Праві духовного світу богів і вищого порядку, наві потойбічного світу духів наших предків і яві матеріального світу людей, в якому ми живемо. Наша земля – це зосередження магії, сили та потужних енергій. Про ці енергії більшість говорить з осудом через вплив християнства з їхніми постановочними битвами екстрасенсів. На нашій землі народжуються ті, які заслуговують на реінкарнацію з вищими вібраціями, душі, які можуть пристосуватись до будь-яких умов. На нас дивляться інші і пробуджуються від глибокого сну життя. Нас не просто земля, а справжнє джерело магії, сили та енергії. Вона справді жива магія тут залишилася з давніх часів, на відміну від інших місць планети. Називаючи людей відьмами чи відьмаками, вкладаючи в слова образливі сенси, ви не допомагаєте, а йдете проти магії наших земель і наших пращурів. Але незважаючи на потужний вплив авраамічних релігій, старі сухі гілки відпадуть, а дерево роду продовжить квітнути. Підписуйтесь, щоб знати більше про наше коріння, бо наша сила в об'єднанні.